Ти колись чула історію про Скорпіона і Лиса?
Що?
Тобі в дитинстві не розповідали цю історію? Гаразд, це байка. Скорпіон і лис хотіли перейти річку. І Скорпіон попросив лиса перенести його на собі, а лис відповів: ні за що, ти мене вжалиш. А Скорпіон йому сказав: я тебе не вжалю, бо тоді ми потонемо. Тож лис поніс Скорпіона, а на півшляху той його вжалив. І коли вони тонули, лис питав Скорпіона: навіщо ти це зробив? А Скорпіон відповів: я ж Скорпіон, як інакше?
Зараз ми бачимо далі, ніж будь-який телескоп досі.
Він не надсилає сигнал, а отримує його.
Схоже, троє студентів беруть участь у якомусь конкурсі. Представники влади повідомляють, що вони можуть бути відповідальні за ці порушення, тож їх негайно потрібно знайти.
Ви стверджуєте, що ми вийшли за межі Всесвіту і щось по той бік Всесвіту нам відповідає?
Цього не може бути.
Ті, що прибули першими. Про що вони тебе попереджають?
Треба вигадати, як це зупинити.
Що я накоїв?
До справи береться вище керівництво.